Суцільна глина і ями по коліна. Жителі багатоповерхівки, що на вулиці Кияна, 84 у Ковелі, вкрай стурбовані станом під'їзної дороги до будинку. За 30 років бідкаються, жодні управлінці так і не навели тут лад.
Як дощ пройде, отако. Іди, як хоч добирайся. Як з палкою, то й куди? Бери лети. Куди полетіти, Бог його знає.
Ми не просили в них асфальту, ми просили хоча б нам оце порівняти, засипати боєм якимось, ну будь-чим. Ми самі засипали, що тут, ну взагалі тут в коліна можна було ходити. Немає ніякої відповіді.
Вам так поправ,
Біда й втім, кажуть місцеві жителі, що тут глиняна земля. Тож як тільки приходять холодні пори року і починає часто дощити, двір перетворюється на суцільну калабаню.
щоб діти йдуть у школу, в школи не приходили повимазані. Дощ як піде, то не пройти, не проїхати.
У нас як дощ пройде, то ми стидно нам зайти в автобус, я вам скажу. Того, що це глина.
За розповідями місцевих жителів, вони неодноразово зверталися до ковельської влади, та ті у відповідь лише повідомили, що дана територія належить Дубівській громаді. Там же на їх біди теж хіба розводили руками.
Так нас тут роздвоїли. А чиї ми взагалі ми все платимо в Ковель, так? Світло, газ, вода – це все ж Ковель. А коли приходиться нам на благоустрій, то ну, ви не ковельські, ви Дубівської сільської ради.
На людський галас прийшов і очільник Ковельської громади Ігор Чайка, і голова Дубівської громади Роман Троцюк.
Ступеньок не можна зробити. Як та баба подійметься ступеньки?
Дивіться, ну це ж не наша земля.
Ну ви якось повлияйте.
Натомість Роман Троцюк підтверджує, земля Дубівської громади. Втім, ситуація тут, мовляв, не настільки критична.
Киньте, поравняйте, щоб рівно було. Понімаєте? Я з інвалідами, я не можу виїхати.
Всі золоті гори обіщають, як до власті добиваються.
Ні коляску, ні нічого.
Ну, сьогодні
Я вам не
Бо
в
кажу сьогодні, я кажу.
вони не слухаєте.
бюджеті не передбачені такі видатки, і це вирішують депутати.
Не слухайте, говорити до вас і тихо.
І
Тобто жителі будинків збираються, закуповують, припустимо, щебінь, і тоді вже сільрада може виділити техніку, яка розрівняє дорогу і доведе до ладу.
це по-перше. По-друге, ну.
Тож і жителям цієї багатоповерхівки максимум, кажуть, можуть пообіцяти фуру щебеню або ж техніку і довести покриття до ладу можуть тільки спільними зусиллями. Місцеві кажуть, тепер думатимуть, як зарадити ситуації і чи будуть складатися, чи міситимуть далі болото. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.